Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Зеленський разом з прем'єр-міністром Нідерландів провів нараду в Одесі. Рятував людей на Каховській ГЕС та ледь не спізнився на власне весілля. Історія водолаза-рятувальника. Батьки модернізму на Галичині. В Одеському художньому музеї відкрилася виставка Романа та Магріт Сельських. В Одесі відбулася зустріч президента Зеленського та прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте. Разом вони відвідали морський порт, куди двадцять п'ятого вересня влучила ракета. Також обговорили посилення систем українського П П О, безпеку експортного коридору у Чорному морі та інші кроки щодо співпраці.
Ми посилюємо безпеку цього коридору, ми спілкуємося з країнами і майже на виході вже страхування кораблів деякими нашими партнерами. Коли буде точний результат, ми скажемо, але ми дуже близькі вже до цього. Перше – це страховка, друге – це конвой. Конвой, ну тут Марк і ще кілька держав нам допомагають, щоб у нас був безпековий конвой в цьому коридорі пасажирських вантажів. Це пасажирських вантажів, всіх вантажів, не пасажирських, а зернових, зернових вантажів. І третє – це протиповітряна оборона, яка також працює як на Одеський регіон, так повинна працювати і на безпеку цього коридору.
We are making over one hundred million euro.
Ми виділяємо понад сто мільйонів євро, які увійдуть у цьогорічний пакет допомоги Україні. З них шістдесят мільйонів євро для підтримки наших компаній, які хочуть сприяти відбудові України. Гроші покриють страховку експортних кредитів та платіжні ризики інвестицій та угод Україні. І щоб допомогти Україні перенести зиму, гроші направлятимуть на закупівлю газу і постачання матеріалів для електропостачання країни. Що особливо важливо, гроші направлятимуть на підтримку нещодавно звільнених територій та технічного асистування України. Передбачаючи питання, я не хочу інформувати ворога і казати надто багато, лише скажу, що ми працюємо над цим.
So I can only tell you that we are working on that.
Нагадаємо, Нідерланди надають Україні новий пакет допомоги у розмірі понад сто мільйонів євро на інвестиції та відновлення.
Коли почалася повномасштабна війна, хлопець з Одещини Денис Лещик вирішив податися в рятувальники.
Суботи костюм. Ми вдягаємо термопільто, навчатися такі документи, документами Я пройшов курси водолаза.
Окрім порятунку живих, на роботі в Д С Н С дістає і потопельників. Каже, це найскладніше.
У нас був останній виклик, ми виїжджали на потопельників дітей, дві дитини тринадцять років. Було дуже важко, але Знаєте, цю проблему ми не показуємо перед родичем чи що, навіть на роботі. Я прийшов до служби порятунку Д С Н С з початку війни, тому що професія, знаєте, от водолаз-рятувальник, це не всім вдалась така професія, але я вирішив себе спробувати, як воно мені дасть. Я проходив курси, я навчався, і мені дуже сподобалось, і я собі поставив ціль, те, що я буду далі працювати. У нас є особисте кожного своє спорядження, підписане спорядження, у кожного своє підготовлені сумки. Це моє спорядження, стою. З цим спорядженням я завжди виїжджаю на виклики. Ми зараз перейшли на зиму, тому що у нас вже холодно. Ми одягаємо тільки сухарі. Сухарі вони не промокаючі.
Тобто вони так і називаються сухарі?
Да. Костюм, костюм сухого типу. У нас є костюм мокрого типу, ті, які промокають, і костюм сухого типу, який не промокають. Тепер ми відкриваємо балон, але щоб ці всі стекла були донизу, бо може вирвати стекло. Відкриваємо балон і зараз будемо дивитися, скільки кисню, ну, повітря в балоні, щоб ми розуміли, на скільки годин нам йти під воду. У нас сто п'ятнадцять бар. Ну, на, десь на годину сорок нам з голови достатньо. У нас такі груза, ми одягаємо його на себе, щоб піти під воду, тому що без грузів ми не підемо, ми будемо на поверхності плавати.
Таке питання до водолаза: на яку максимальну кількість часу ви можете затримати дихання?
Ну, на дихання, знаєте, останнім, можна сказати, місяця три-чотири я себе перевіряв на дві з половиною хвилини, більше не можу.
Коли армія Росії підірвала Каховську ГЕС, Денис з колегами виїхав на виклик, не усвідомлюючи масштаби трагедії, коментує рятувальник.
Дуже важко було під'їжджати до будівлі, тому що було затоплене аж до другого поверху, і нашим катером було важ-, важко впливати, але ми брали маленький гумовий човен, садили туди людей і пересаджували до е, великого човна. Течія була дуже, от заїжджаєш в під'їзди до під'їздів, течія була, що наш катер уносила. Теж, да, навіть е, затонувші були забори, що ми їх не бачили, і наш катер навіть трогав ці забори, і ми думали, що ми проб'ємо катер. Теж, ну, важливо, важко було, але ми працювали, можна сказати, не спіша, тому що ми е, своїм життям турбували і життям людей, які потребували допомоги. Випадки були такі, що навіть домовились, те, що ми діставали потопельників з води, тому що високий рівень був потопельних людей, ну, потопельників, люди, які навіть не витримували нашої допомоги, не чекали наш момент допомоги і самі хотіли себе врятувати і плили, ну, в них недостатньо було сили, і вони, можна сказати, тонули. Вже якісь бревно, чи вони падали на нього, врятувалися. Люди, ну, не могли дождатися свого часу. Тільки знову ми на катер, і обратно почався обстріл, уже масштабний обстріл, і Знаєте, діватись куди, і ми розуміли, ми розбіглися раз, і різні сторони, і навіть е, потеряли свій колектив, можна сказати. Потім ми ходили, шукали колектив,
На Каховську ГЕС Денис вирушив за два тижні до свого весілля, а за два дні до розпису повернувся додому. Наречена вже хотіла скасовувати свято, розказує чоловік.
тому що я забрав з собою і свідка, свідок зі мною був рядом. Е, і ми працювали, і до свого весілля я приїхав за два дні. І ми хотіли, жінка вже, ну, наречена тоді сказала, ми все відміняємо. Я говорю, ні, ми нічого відміняти не будемо. Тому що я вже, коли був в Херсоні, я по телефону всі <laughs> організовані плани всі зробив, навіть їй не сказав цього, ну вона вже була відмінена. Знаєте, я приїхав, мене так ще ніхто не зустрічав ні з якої командировки, знаєте, вся сім'я, і дружина, і всі мене так зустріли з таким букетом різних там сладостей, можна вкусняшек сказати. І от за два дні нам дали після Каховської ГЕС два дні, можна сказати, відпочити від, після цього. І ми, можна сказати, за два дні я ще додав яких-то там різних красоти, і ми відгуляли, знаєте, дуже файне і велике весілля. На стільки осіб, що навіть я не, не планував такого. Навіть тих людей, яких я не знав, просто мене привітали.
Вікторія Гапчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
В Одеському художньому музеї відкрилась виставка львівських художників ХХ сторіччя Романа і Магріт Сельських. На ній представлено кількадесят робіт, які залишаться в музеї до кінця січня.
Співпраця Едуарда Димшица, колекціонера, разом з Одеським національним художнім музеєм. І на цій виставці будуть представлені роботи за весь період творчості життя мистецької пари Маргіт та Романа Сельських. Ця виставка не є циклом мови війни. Ми завжди намагаємось дослухатися до наших глядачів, і ми все одно будемо продовжувати цей цикл. Вони йдуть паралельно, але він не належить до цього. Розуміємо, що всі, знаєте, дуже ностальгують за постійною експозицією, і ми хочемо заповнити цей простір цим чудовим живописом, щоб всі могли насолодитися, прийти і побачити ці чудові кольори заходу сонця.
Роман і Магріт Сельських – батьки модернізму на Галичині, каже власник колекції.
Це досить унікальна творча пара на теренах не тільки галицького мистецтва, але всього українського мистецтва, коли і чоловік, і жінка працювали майже на одному досить високому творчому рівні. І це свого роду батьки модернізму в Галичині. Ми одночасно показуємо і твори Романа, і Маргіт, і я би сказав, що, мабуть, ця виставка навіть трошки цікавіша, ніж та виставка, що була у Львові.
Відвідувачі ділились враженнями.
Работы очень-очень интересные по своей стилистике, это первое. Хорошие, качественные краски, имеется в виду колоритные, яркие, хорошие сюжеты, не повторяются. Некоторые работы меня так как-то не очень цепляют, а в основном Такие вещи, что надо один раз пойти посмотреть, второй остановиться, посмотреть, почитать. Вот. Но у Романа больше работ, и, и чувствуется все-таки мужская живопись, рука. Вот. Жена его так немножечко рядышком. Мне так кажется, что в тени как бы. Вот. Но опять же, это надо просмотреть все и сделать для себя выводы.
Прийшли ми сюди заплановано, нам повідомили, що буде виставка, ми зрозуміли, що хочемо прийти. Ось, що сподобалось, мені усі картини подобаються, тому що в іскусстві не може бути чогось такого, що не може сподобатися глядачу. Завжди знайдеться людина, якій буде подобатися те або інше.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі все літо влаштовували вечірки на пляжах, у ресторанах та барах і продовжують це робити. Суспільне запитало у жителів Одеси та гостей міста, ок чи не ок влаштовувати вечірки під час війни.
Як ви вважаєте, ок чи не ок влаштовувати вечірки під час війни?
Ну, звичайно, ні.
Чому?
Ну, в країні йде війна, це раз. Е, Погибають кожного дня люди, наші захисники. Тому краще готуватися, ніж тусити. Да, і все буде добре. От коли відвоюємо країну, відбудуємо її, тоді вже будемо думати про вечірки. А зараз потрібно навчатися і допомагати військовим.
Для мене не ок, коли на Аркадії тусять вовсю ввечері, дискач на все місто. Це не ок. Не ок, коли відбуваються бійки, коли це бачить вся країна, це не ок. Тому має бути певна межа у людей, в мізках людей, щоб вони розуміли, що вони роблять і які йдуть наслідки.
Я считаю, что э, люди должны пытаться поддерживать хотя бы какой-то эм, уровень своей нормальной жизни для того, чтобы хоть хотя бы создавать видимость и иногда отвлекаться. Потому что, понятное дело, что все переживают и все боятся, конечно, и это ужасно все, что происходит. Поэтому если люди сейчас закроются в своих домах и не будут никак вообще развлекаться, просто сойдут с ума.
Я загалом думаю, що нормально, бо життя має тривати далі. Але інше питання, якщо це гучні вечірки, і якщо це впливає там, ну, виливається, скажімо так, на вулиці і може вплинути на соціум, це, ну, на мій погляд, так собі. А такі якісь закриті тусовки абсолютно нормально, бо життя має тривати.
А в мене двояке відчуття щодо цього питання. По-перше, треба пам'ятати, що в цей час, коли зараз проводяться гучні вечірки, в ці самі секунди йдуть бої. А з іншої сторони, ці бої йдуть для того, щоб ми тут могли якось продовжувати життя.
Прогноз погоди на вихідні чотирнадцяте-п'ятнадцяте жовтня. На Одещині протягом дня синоптики прогнозують мінливу хмарність з проясненнями без опадів. У суботу вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду, у неділю сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вночі одинадцять-п'ятнадцять градусів, удень плюс двадцять-двадцять чотири градуси. По Одесі очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря вночі від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, удень від двадцяти одного до двадцяти трьох.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.